Чаї від застуди готують власноруч та передають військовим на передову жінки з ОСББ "Горлиця Діамант". Напої почали виготовляти з настанням холодів ще наприкінці осені й готуватимуть до закінчення сезону хвороб. Компоненти для антизастудних чаїв жінки закуповують власним коштом, але будуть раді допомозі з боку небайдужих містян, розповіла голова об'єднання Марина Кара.
Мед, імбір і лимон. Якщо додати ще куркуму, це той же самий терафлю. Тільки натуральний. Да.
Вдома у себе на кухні?
У себе вдома на кухні, да. Мед вже дають засахарений на паровій бані, щоб не перевищувалася температура, бо нельзя ж. Десь держимо так 30-40 градусів, він постепенно топиться, а тоді ми туди перекручуємо лимони і перекручуємо імбір. Розливаємо по бутилкам, і хлопці забирають.
У своєрідний кошик тепла в холодну пору, крім лікувальних напоїв, жінки складають для бійців смаколики, теплі речі, окопні свічки, які також виготовляють власноруч. А з настанням теплої погоди відправлятимуть солдатам на передову питну воду. Жінки кажуть, у такий спосіб допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення.